Після зважування наступає час до пакування. У спеціальні пакети для вакууматора. Юля їх улажує. Як виходить. Це тут скільки? 6 штучок? 6 штучок, ну це більше трохи кілограма, мабуть, кіло 100. І зараз в вакууматорі завакуумірує, щоб воно гарно все доїжджало, щоб на нього внешні фактори ніякі не влияли. Кстати, насчет цієї пленочки все ж хотів сказати. Тож ми відео знімали, як її получили, то пленка дуже хороша, дуже хорошого качества. Перед цим була, то це капець. Оце вакууміруємо, ото де ножка, де той, проривається дірка, воно здувається все. А ця пленка, слава Богу. Все гарненько виходить. Все, завакуумірували. Зараз будемо пакувати в ящики і відправляти. Так що, хто замовив, молодець. Скоро буде у вас смакота.